Дорогі духовні отці, брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава навіки.
Будь-яка духовна практика в нашому житті, котра не веде нас до очікування отого жениха Ісуса Христа, вона сама в собі стає пустою. Оце новина сьогоднішнього Євангелія, яку маємо собі виносити із церкви у своїх серцях. Каже Ісус Христос, коли піст є лише традицією, і коли ми постимо лише задля того, щоб виконати цю традицію, певний закон, але всередині немає туги за Богом, то сам піст стає в собі пустим. А подумаймо собі, дорогі брати і сестри, що не раз християни постять не тільки, щоб зберегти традицію, але також, щоб відчувати себе краще за когось. Ми можемо молитися, щоб відчувати себе кращими. Ми можемо навіть йти в церкву, щоб бути кращим за сусіда, котрий не ходить, чи котрий грішник. Ми можемо приступати до святих таїнств для того, щоб тішити, но ніщо інше, як свій власний егоїзм. І проти цього Ісус Христос нас застерігає, бо справді, коли учні Івана Хрестителя підходять до Нього, вони задають дуже справедливе запитання. Чому твої не постять, а нас Іван Хреститель вчив, що треба постити? Але Іван Хреститель постив тому, бо очікував Месію. І з того очікування трепетного він ніщо інше не робив, як тільки в пустелі перебував, постячи різним способом, але задля того, бо він мав бути той, котрий готує дорогу, котрий перший має зустріти Месію. І саме на це Ісус Христос вказує тим учням, кажучи, що тепер у моїх учнів є ніби весілля, бо жених є з ними. Їм тепер не треба постити. Їм треба тепер якнайбільше побачити слави Божої в особі Ісуса Христа. А потім, каже, коли відійду, будуть постити, бо будуть мене знову очікувати. Ось, дорогі брати і сестри, це відноситься і до нас. Кожна наша духовна практика, і особливо святі тайни, не може бути чимось нашим, бо я стаю кращим, досконалішим. Від цього нас дуже застерігає також апостол Павло у посланні сьогодні, кажучи, що як через одного чоловіка у світ прийшов гріх і засуд, через Адама, то так через одного чоловіка прийшла і Божа ласка, благодать, оправдання для всіх.
І коли ми молимося, постимо, коли ми живемо у святих тайнах, то все це тільки тому, щоби прийняти цю благодать, котру приносить ніхто інший, як тільки єдиний Ісус Христос, про якого каже апостол Павло, Він був послушний у всьому. Один Він, не я. І дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми самих себе не спасали. Бо каже Ісус Христос тоді, коли ми так по-старому думаємо, думаємо собі, що треба заслужити собі спасіння, треба бути кращим, то це ніби нову латку з нової одежини на стару одежу, уже подряпану, дряхлу, пробувати пришити. Но з того буде лише ще гірше. Коли нове вино, котре ще грає, кисне, улити у старі бурдюки вони не витримають. Тому, щоби прийняти Божу ласку, ми мусимо у центр свого духовного життя поставити, що Господь все нам дає просто так, як ми кажемо, задар. Але що має статися зі мною? Я маю стати новим. Я маю собі думати кожного разу, а як я молюся? Чи йдучи навіть до святого причастя, я не йду задля своєї власної потіхи, що я такий хороший і що, в принципі, зараз не маю гріха. Маю йти до причастя, бо без Ісуса Христа не можу. А це зовсім інше, дорогі брати і сестри. Це зовсім змінює всю картину нашого життя. Мій маленький син, коли я його щось там виховую і кажу, так робити не треба, то він завжди каже фразу «завтра буду чесний». Ну, ми то саме робимо кожен раз на сповіді. Уже буду кращий. Але самі розуміємо, що так не стається і далі грішимо. Але що маємо робити? Знову йти до сповіді, бо це бігти в обійми до люблячого батька. І так маємо жити Христом. А Господь уже знає, як наше життя змінювати. Головне нам не годувати свою гординю, котра справді може стати звіром і котра може навіть віру у других людей потім вбивати. Про це, дорогі брати і сестри, справді нам треба старатися. Люди мають бачити, що наша віра нам в житті допомагає, ми без неї не можемо. Що ми не можемо без Бога. Це мають бачити, а не нашу гордовитість, нашу особисту, не знаю, чесність і побожність. Це дуже часто заважає. Слава Ісусу Христу!